Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні двадцять третє вересня. Традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтеся, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Mitsubishi Outlander десятого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, підказують пробіг оригінальний, повністю сервісна історія до двадцять третього року. одинадцять дев'ятсот ціна, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка. Е, так, сім місць, до речі. Тут контакти до власника присутні. Так, чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, комбінований салон. Так, мультикермо. <clears throat> Так, підказують, є камера заднього виду.
Київські номера, да, чи Київській області? А, а те, то я думаю, а ні. А що по переоформленню? Як це? А тут є де це зробити?
Так, кого цікаво, телефонуйте до власника, отримайте більше інформації. Renault Koleos. Свіжопригнана машинка, восьмий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, підказують, оригінальний. десять вісімсот ціна, два нуль дизель, повний привід, босашна музика. Контакти до власника присутні, бачу, є панорамний дах. Так, круїз-контроль, клімат-контроль, механічна коробка передач, панорам, панорамний дах, бачимо шторки на задніх вікнах.
Так, столики. Присутні парктроніки, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape, свіжопригнаний з Америки. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, дев'ятнадцять шістсот, ціна два і нуль, бензин, автоматична коробка, повний привід, комплектація титаніум, пробіг сімдесят тисяч. Контакти присутні, панорамний дах є. Так, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат, комплектація повна, панорамний дах, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю три, шістнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, вісімнадцять п'ятсот ціна, контакти присутні. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, темна стеля з панорамою, парктроніки присутні. Джип Cherokee, дев'ятнадцятий рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, двадцять тисяч вісімсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, комплектація Latitude Plus, контакти бачимо. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат, автоматична коробка, стан нового автомобіля. Volkswagen Tiguan, Tiguanчик шістнадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять вісімсот ціна, два і нуль бензин на автоматі, контакти до власника присутні.
Так, каже, ще й часто будеш.
Так, шкірне сидіння з регулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ікс сі шістдесят. дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, вісімнадцять шістсот ціна, двигун два і чотири дизель D п'ять, автоматична коробка, максимальна комплектація і контакти до власника бачимо. Так, шкіряний салон дуже гарний. Сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю. Мультикермо, клімат, автоматична коробка. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Atlas. дев'ятнадцятий рік, три і шість бензин, автоматична коробка, двадцять шість шістсот ціна, контакти до власника присутні. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Класний місткий семимісний автомобіль. Шторки на задніх вікнах присутні. Так, на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, свіжопригнаний. сімнадцятий рік, двісті десять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, повністю обслужений, двадцять сім сімсот. Ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон, сидіння з регулюванням та пам'яттю в дуже класному виконанні. Дуже мені подобається їхнє кермо. Темна стеля.
На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Sorento десятого року, двісті дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, десять дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, на жаль, зачинено. Сидіння звичайні на тканині. Більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue свіжопригнаний, сімнадцятий рік, два і п'ять бензин на автоматі, п'ятнадцять п'ятсот ціна, сто п'ятнадцять пробігу, контакти до власника присутні. Так, зачинено сидіння на тканині, сидіння з підігрівом, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Nissan Qashqai п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, шістнадцять сімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, бачу, є панорамний дах, шкіряний салон, сидіння з підігрівами, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки присутні. Йдемо далі. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу, двадцять тисяч дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин на автоматі, контакти бачимо. Значить, є панорамний дах, салон на світлій шкірі, сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, комплектація Premium Plus, панорамний дах присутній. Більше інформації уточнюйте власника. Hyundai Grand Santa Fe. чотирнадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, два і два дизель на автоматі, сімнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону.
Так, шкіряний салон. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Honda C R V, чотирнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, пробіг сто тисяч. Сервісна історія, бачу, присутня. Контакти до власника є. Яка ціна? дев'ятнадцять тисяч ціна. Так, дивимось по салону, по комплектації.
Без жодного підкрасу.
Підказують, що автомобіль без жодного підфарбування. Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. В гарному дуже кольорі, на оригінальних дисках. Резина нова, ви кажете, так? Нова резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.